Великим чинником, який вплинув на роботу лісової галузі у 2025 році, стало об'єднання міністерств. Міндовкілля, яке традиційно виступало в ролі органу, який формує державну політику у сфері лісового господарства та мисливства, було ліквідовано. Відбулося об'єднання трьох великих міністерств. Другим чинником, який також відноситься до таких суттєвих інституційних напрямків, була наша робота по приєднанню лісгоспів прямого підпорядкування. На початку року таких залишалося ще 8. Мова йде про лісгоспи Півдня, Сходу. Це підприємства, які були частково в окупації. Це були підприємства, які знаходилися, по суті, на лінії фронту. І нами була проведена велика робота по приєднанню цих підприємств до ДП «Ліси України». Мова йде про 8 лісгоспів: Ізюм, Вовчанськ, Куп'янськ, Великоанадольськ, Лиман, Слов'янськ, Великокопані і Олешки. Надзвичайно важливо людям відчувати підтримку, що за ними стоїть велике державне підприємство, таке як ДП «Ліси України». Це, відповідно, і рівень зарплат, це, відповідно, і оснащення технікою, і протоколи реагування на надзвичайні ситуації. Третім процесом, який пов'язаний із інституційними змінами у лісовій галузі, є початок корпоратизації ДП «Ліси України». Це виконання норм відповідного закону. І корпоратизація ДП «Ліси України», яка почалася у вересні 2025 року, вона буде стосуватися не лише цього підприємства, а вона буде стосуватися також і всієї галузі, тому що кожне із державних підприємств, яке знаходиться у прямому підпорядкуванні Держлісагентства, повинно буде пройти через відповідну процедуру перетворення. Україна отримала новий статус від Європейської комісії як країни із низьким рівнем ризиків у сфері експорту деревини. Важливим здобутком, який також запам'ятається у 2025 році, це є участь у переговорах у Брюсселі по вступу до Європейського Союзу. Лісова галузь була представлена з точки зору і результатів реформування, з точки зору цифровізації і з точки зору відповідності нашої нормативно-правової бази до нормативно-правової бази Європейського Союзу. Те, що ми зробили за 3 роки, за словами, знову ж таки, наших європейських колег, їм би знадобилося років 12, а то й 15.
Коли ми говоримо про європейський напрямок, на слуху завжди регламент, який називається EUDR. Це нова концепція і нові правила перетину європейських кордонів. Згідно регламенту EUDR, європейці хочуть бачити, що наша діяльність, будь то в лісовому секторі чи будь то в аграрному секторі, не призвела до знелісення і не призвела до деградації лісових земель. Ми розробили новий цифровий інструмент, який називається «Кабінет експортера». Це інструмент для українського бізнесу, через який він може отримати максимальну повноту даних про ту партію деревини, яка перетинає кордон. Зміна методів по відводу ділянок. Якщо ще минулого року у нас поодинокі були випадки використання GPS-пристроїв для точної відмірки даних по конкретній ділянці, то під кінець 2025 року ми констатуємо, що лісокористувачі, які знаходяться у сфері управління Державного агентства лісових ресурсів, практично 100% виконують зараз ці вимоги. Прийняття постанови відповідної Кабінету міністрів України підготували і зробили підвалини для виконання євроінтеграційних вимог, тому що саме от в нашому треку лісовому EUDR приділяється максимально велике і серйозне значення зі сторони Європейського Союзу. Перехід на наближене до природи лісівництво. 25-й рік він став роком нових знань, роком навчання, роком закладання пробних ділянок, мартелоскоп ділянок. Що таке мартелоскоп ділянка? Це, безумовно, необхідна складова для того, щоб отримати практичні навики і зрозуміти концепцію взагалі рубки переформування, яким чином перетворюється деревостан із простого одновікового у багатоярусний, мішаний і різновіковий. Для цього потрібно абсолютно конкретні практичні навики. При старих методах господарювання суцільно лісосічним способом мова йде десь про 4-5 кубічних метрів річного приросту на гектар. А коли ми переходимо на рубки переформування, ми можемо досягнути збільшення цього показника до 12 кубічних метрів з одного гектару. Кілька сотень наших працівників пройшли відповідне навчання. Це були і міжнародні закордонні відрядження, це було навчання у НЛТУ, це були навчання практичні. Безумовним авторитетом для нас є Німеччина. Німецький досвід, він показує дієвість рубок переформування, і він показує, що це може бути не якась екзотичний напрямок господарювання, а він може бути провідний і головний. Нагадаю, що з 27-го року, із квітня місяця, ми відмовляємося від суцільних рубок головного користування у Карпатському регіоні і переходимо на рубки переформування.
Ми ставили перед собою амбітну задачу збільшити рубки прорідження як один із чотирьох заходів рубок догляду в наших підприємствах прямого підпорядкування на 15%. За цей рік ця задача виконана. Більш вражаючим виглядає результати роботи інших лісокористувачів, які не входять до сфери управління Державного агентства лісових ресурсів. Наші міжрегіональні управління, за що я їм дуже дякую, дуже уважно ставилися саме до виконання рубок догляду цими іншими лісокористувачами. І цифри вражаючі. Ми підняли відсоток виконання заходів, які запроєктовані у матеріалах лісопорядкування, із 15% до 39% у цих інших лісокористувачів. В 2025 році Держлісагентство дуже активно займалося тим, що ми шукали буквально під мікроскопом по всій країні ділянки, не надані в користування. Результати дуже хороші. За 2025 рік ми отримали 28 тисяч гектарів ненаданих у користування лісів. Уже оформлені речові права, і цей фонд поповнив власне площі ДП «Ліси України». Що стосується самозаліснених ділянок, я нагадаю, що загальна площа визначених нами на основі аналізу космічних знімків складає 1,9 мільйона гектарів. На всю цю площу терорганами Держлісагентства, нашим міжрегіональним управлінням, було подано клопотань до територіальних органів абсолютно на всю площу. На деякі ділянки навіть по кілька разів. Звичайно, хотілося б більшої свідомості зі сторони місцевої влади, але той результат, який є, він також досить вражаючий. У нас є погоджень на 60 тисяч гектарів таких лісів. Зрозуміло, що попереду багато роботи, але маючи результат в 60 тисяч, плюс 28 тисяч ненаданих у користування лісів, і ми отримуємо досить вражаючу площу, на яку переростає зараз наш фонд господарювання. Коли ми говоримо про самозаліснені ліси, ми повинні дуже чітко розуміти, без взаємодії із ОТГ у нас цей процес не буде рухатися. Саме тому у 2025 році ми почали активно співпрацювати із громадами, їздити в регіони для того, щоб пояснити людям, як працює і процес визначення самозалісної ділянки, і її подальшої передачі. В цьому році важлива увага приділялася роботи нацпарків Держлісагентства. Їх у нас всього 7, один знаходиться в окупації, Кремінські ліси. Решта 6 нацпарків, вони показали блискучі результати роботи у 2025 році. Я із вдячністю звертаюся до директорів наших нацпарків і прошу підтримувати такий темп позитивних змін і в наступному 2026 році.
Окрім цього, коли ми говоримо про нацпарки, ми повинні згадати про такий важливий процес, як створення нового нацпарку в Кіровоградській області. До речі, це буде перший нацпарк у Кіровоградській області. Він буде називатися «Чорний ліс». У 25-му році ми визначилися фінально із площами, які увійдуть до складу нового нацпарку. Це буде становити 12 800 гектарів лісових насаджень, лісокористувачем постійно яких є ДП «Ліси України». Важливою подією для мисливської галузі стало прийняття стратегії розвитку мисливської галузі вперше в історії, чим закладено фундамент подальшого розвитку. Прийняття такого документу є, безумовно, важливою подією для мисливської галузі, тому що ми не тільки наближаємося до європейських стандартів, але й закладаємо дуже серйозні підвалини для розвитку біорізноманіття в Україні. Почну із постанови номер 605. Вона внесла зміни до положення про Державне агентство лісових ресурсів і дала можливості нашим терорганам робити дві речі. Перше – це виїжджати на обстеження попередніх ділянок перед видачею електронного лісорубного квитка і робити такі самі попередні обстеження перед видачею дозволів на довготермінові користування лісовими ділянками. Це є постанова, яка стала правонаступником постанови номер 483, яка відповідала за цифровий експеримент у площині видачі контрольних документів. Ми продовжили цей цифровий експеримент, маємо надію, що воно знайде своє відображення вже в наступному році в законі. Але станом на зараз ми чітко зафіксували позитивні наслідки цих реформ, і ми чітко зафіксували те, що робилося для України, для більш чіткого контролю, воно стало вкрай життєво необхідним і для нашої роботи із Європейським Союзом. Про які дозвільні документи йде мова? Звичайно, це електронний лісорубний квиток і електронний сертифікат про походження. Їх було видано вже понад 200 тисяч штук. І ці дві послуги стали найбільшими в Україні з точки зору державних послуг, які пов'язані із видачею дозвільної документації. Врегулювала два аспекти, які були не внормовані до цього року. Перше – це трелювальні волоки, і друге – це наукові рубки. Ця постанова вирішує питання пролонгації тих матеріалів лісовпорядкування, які зараз добігають кінця.
З огляду на різні обставини, на війну, на брак персоналу, на мобілізацію, ми прийняли рішення підтримати лісокористувачів для того, аби вони мали можливість безперебійно працювати в умовах воєнного стану. Коли ми говоримо про пролонгацію дії матеріалів лісовпорядкування, ми говоримо про дві категорії областей. Перша категорія, яка знаходиться у фронтових регіонах, для таких областей буде діяти формула військовий стан плюс 2 роки. І друга категорія – це області, які не знаходяться у безпосередньому театрі бойових дій, і для них буде працювати формула плюс 2 роки від моменту прийняття. Сумарна кількість, сумарний розмір портфелю міжнародної допомоги, який є у нас в різних напрямках, в різних програмах, становить 25 мільйонів євро. Окремої уваги заслуговує фінансово-економічний аспект нашої роботи. 25-й рік стане черговим кращим роком галузі в історії країни, коли ми переписуємо наші власні фінансові результати. Візьмемо, до прикладу, сплату податків. Рік іще не закінчився, але ми очікуємо, що сплата податків до бюджетів усіх рівнів буде складати близько 15 мільярдів гривень. Якщо ми порівняємо із минулим роком, який є одним із топ-3 кращих в історії галузі, то ми зрозуміємо, що в цьому році сплата податків до бюджетів усіх рівнів зростає на 30%. В цілому, в масштабах країни є лише кілька напрямків, які показують стабільне зростання. Це є оборонна промисловість і це є лісова галузь. Такими є результати роботи 2025 року. Я хотів би завершити словами вдячності до всіх наших колег, великої лісівничої родини, які зробили можливими ці результати. Дуже дякую.